Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят, шестиступінчасті, мокрій і в внутрішньому хайлайні. Бо в цих нових машинах може бути хайлайн зовнішній, внутрішній, щось таке. І різні комплектації навіть можуть бути по двигуну. А тут ми маємо внутрішній хайлайн. У нас дуже багата така комплектація по цій машині. Ближнє світло у нас стоять ледовські лампочки. Так, по машині у нас є е, перед, зад маємо парктронік, є омивачі фар, парктронік. Вікна у нас не, не буду переходити по вікнах, це безполезно. Вікна всі рідні, всі передивився вікна до одного. Так, е, по дисках. Диски в нас стоять з версії R-Line. І колодки і диски в нас в стані ідеал, виробітки немає взагалі-взагалі. Там телефон трудно підіпхати, зараз цей екран переверне, пізніше буде знімати боком. Але я це все передивився. Машина відганялася на станції, все було оглянуто, перевірено, нічого, нічого не треба робити. Ні зад, ні перед, колодки всі в стані нових, диски без виробітків взагалі. Резина в стані екстра. Покажу, як виглядає. Виглядають шини. Шини в стані екстра. По комплектації. Звичайно, склопідіймачі, адаптивні підголовники. Ці суваються взад-перед. Сидіння у нас Алькантара. Якоїсь такої потертості немає взагалі. У нас є масажер, крісло має масажер. У нас є підрульові лепестки, переключання передач, дістронік. Сенсорна магнітола така. Дуже є у нас багато асистентів. Є дуже багато асистентів різних. Отаке то і тут сидіти бавитися. Так, далі по машині. Що? Є навігація. Карта України є, видно, де я знаходжуся. Є Bluetooth, Bluetooth аудіо, CarPlay. Е, такі всякі функції є тут. Багато всього. Треба сидіти бавитися. Так, що ми далі маємо? Ми маємо двохзонний кліматронік, підігрів лобового, підігрів заднього вікна. У нас є така кнопка Rest. Ця кнопка Rest – це є коли двигун нагрітий, ви десь стоїте коло супермаркету, як вам в машині зимно, ви її нажимаєте, коли машина заглушена, і воно відбирає від мотора тепло і дує на салон, що машину заводити не треба. У нас є автохолд.
Великий сховок тут, звичайно. Е, зарядочка. Є оригінальний AUX, є така швидка зарядка. Далі по машині. Ну, тут підсвітка в зеркалах, це стандартне. Тут нема про що навіть розказувати, то така глупість про таке навіть говорити, бо це стандартне. Так, тут у нас нічого не потерто, екстра. Покажу, як виглядає педалька. Підножка під педальку. І тут якісь потертостей таких нема. Є датчик тиску в шинах у нас, звичайно. Далі по машині. Забув сказати, у нас кліматронік трьохзонний. Ззаду теж ми маємо зону. Так, тут у нас в цих сидіннях є столики. Тут є така кнопочка, ми її нажимаємо. Є столики, бо в тих старих треба було силою нажати, а тут є у нас кнопочка. Сидіння мають, звичайно, тут кишеньки. Тут, тут піддув під ноги є. Ті сидіння у нас складаються. Підголовник треба засунути, зараз засуну. І в нас стає рівна підлога. Ми маємо два метри рівної підлоги. Тут у нас задом є рівна, аж тут можна спати. До самого заду. Крім цього, ці сидіння похиляються більше взад і суваються вперед-назад. Так. Як виглядає вихлопна? Вихлопна у нас чистенька, покажу. Вона не мита, це не мита вихлопна. Чистенька екстра. Задня камера. Багажник екстра чистий. Ніяких нюансів по багажнику немає. Тут ми нажимаємо, так як було в пасатах, бо в там тих тауранах було трошки по-іншому, там треба було відстібати, тут нажимаємо. Є у нас фонаричок такий, що його можна знімати, світити ним, цим фонаричком. Ну, розетки то таке, то вже мелочі, гачок. Щось тут вішати. Що ми маємо під низом? Під низом ми маємо місце під повнорозмірне коло. У нас є домкрат і є насос до підкачки коліс. Це можна викинути і цей пінопласт поставити повнорозмірне коло. Таке, то є така сітка. Ця сітка, е, тут ми прокручуємо, покажу, і воно сувається. Тут, а, і ми можемо тут щось поставити, любий груз зафіксували, прокрутили, зажали. І воно суватися не буде. І там щось можна собі поскладати. Крім цього, є така сітка, яка розділяє багажник е, з салоном. Трикутник у нас є тут, в цій ляді.
Автомобіль має систему AdBlue. Система справна, робоча. Діагностику машини робив, ніяких нюансів немає. Крім цього, я на ці, цьому автомобілі проїхав півтора тисячі кілометрів. Без нюансів взагалі-взагалі. Все працює екстра справно. Теж столик. Збоку витягується на напої, підстаканник. Кожна кнопочка, яка є в машині, працює. Я трохи захрип. Обшивочки, стан ідеал. Без нюансів. Забув показати, там є шуфлядка, покажу. Є великі шуфлядки з двох сторін цих сидінь. Сидіння це регулює по висоті. Крім цього, це сидіння це похиляє, його можна зложити вперед, спустити вниз і зложити вперед, і ми можемо щось перевозити значно більшої довжини якихось габаритів. Тут відкривається, ми маємо місце під дві сі ді карти. І ченджер, звичайно, є на диски. Зверху ми маємо теж такий великий бардачок. Тут, звичайно, підсвіточка теж працює. Так. Лобове стекло у нас рідне. Тут всі питають мій номер телефону, бо всі не можуть знайти номера телефону. Мій номер телефону. Номер телефону завжди є під відео. Де нажимаєте на Ютубі більше, є номер телефону. Тут трошки у нас на вулиці е, так відбиває світло. І зараз покажу, що у нас спереду теж є камера до асистента світла. Думаю, що видно. Як завжди, мені вісім хвилин і відео більше не знімає. Так, покажу, що під капотом. І один болт у нас тут не кручений. Тут у нас є піропатрони до капота. Це є в разі Д Т П, як ви наїжджаєте на пішохода, тут у нас є датчики, які спрацьовують і вистрілюють ці піропатрони, і ця частина капоту припіднімається догори, і е, людина, якщо влітає в машину, вона не вдаряється в лобове стекло, а перелітає через машину, бо капот її підкидує. Людина залишається жива. Тут такий адаптивний захист пішохода. Так. Акумулятор у нас гелевий Варта. Дуже добрий. Є якась наклеючка. Можете подивитися. Так, по машині далі. В машині замінив масло.
Масло є теж замінене в коробці передач. І все обслужено до йота, нічого, нічого робити не треба. Відганяв автомобіль, кажу хлопцям на станцію, оглянули, ремінь Г Р М ще міняти не треба. Кришку скидували, ремінь в стані нового. Так, тут навіть наклеїчка, можна подивитися на цей код двигуна. Далі. Тут ми маємо він-код автомобіля. Ага, по машині. Витягну щуп, як це виглядає, витягнути щуп. І візьму цю пробочку теж, відкрию цю пробочку, як це виглядає. Двигун працює згідно того, що я знаю, екстра нормально, без нюансів. Знову ж хотів, що хотів сказати. Сажевий фільтр у нас на місці, не видаляю сажевих фільтрів. Демпфера ні на холодну, ні на гарячу не чути. Взагалі, взагалі. Все працює так, як має працювати, і форсунки діагностику робив, всі в нулі. Як хтось хоче якісь додаткові відео, щоб я зняв по е, як працюють форсунки, чи наскільки забитий сажовик і так далі, маю комп'ютер, можу це безпроблемно зняти якесь додаткове відео і покажу вам, як працюють ці системи. Ніяких, ніяких нюансів по машині немає взагалі. Бо я на, особисто не їхав на цьому автомобілі, я там знімав відео попереднє, у мене нижче на ютубі можна подивитися, як я їхав, там природа на заставці. Зайти, подивитися, як я їхав цим автомобілем, його гнав своїм ходом. Так, що далі хотів показати? Маю такий датчик, товщиномір. Включаю його. Ну, звичайно, я завжди розказую однією рукою, трохи незручно е, десь знімати і це тримати, але якось попробую показати, що тут у нас без нюансів взагалі. Якось то попробую, з'їжджає без нюансів. Так. Десь ось десь тут знизу. Як то люди скажуть, щось там переставлю. Низом. Є. Так, зверху над вікном візьму, попробую приставити, показати. Ага, капот з цієї сторони. Щоб не ходив зараз, не можу рівно приставити, є. Видно, йду далі дозаду. По машині.
Так, вверх. Це у нас водійська дверка. Десь тут крило приставлю. Ще десь спереду попробую. Так, маємо тут у капоті. Перейдемося. І ще на лобове стекло візьму. Видно, і десь там далі зайду. Думаю, видно. Ніяких нюансів немає по цьому. Мотор масла не бере взагалі, бо я ним переїхав трохи кілометрів, півтора тисячі кілометрів, вже можна щось сказати. Ніяких, ніяких нюансів нема взагалі. Ще ж хотів сказати, в попередньому відео видно, як я в цьому автомобілі міняю масло в моторі в коробці. Щоб люди казали, що дурить, ще щось. От люди у нас багато негативно настроєні і ніхто нікому не довіряє. Можете все передивитися, є відео в попередньому, як міняється мастило в коробці і в двигуні. Автомобіль їде екстра, без нюансів взагалі-взагалі. Повторюється, у нас є внутрішній Highline. Комплектація досить багата і ціна буде дуже добра. Десь ціна шістнадцять п'ятсот доларів за це авто. Сідати, їхати. Машина без нюансів, взагалі-взагалі. Далі, що в мене ще є? Я забув сказати, що у нас в цьому значку є дістронік. Цей значок має дістронік. Так, що в мене ще є? Що ще руки не дійшли виставити цей тауранчик. Так стоїть в мене, десь до нього руки не доходять, геть не знаю. Це у нас версія Style, дванадцятий рік. Машина вся в екстра стані. Така без нюансів взагалі-взагалі. У нас лед фари адаптивні, без нюансів. Версія Style у нас має тут таку замшу. У нас є така велика сенсорна магнітола. Це хороша, це не дешева магнітола, а хороша, якісна. Для любителів. От. А так машина в екстра стані, тут такі помити в ній коврики, якісь мелочі. Якісь такі мелочі по тій машині, а так машина стан такий екстра-екстра. З цих машин. Це я купляв, цей автомобіль я купляв е, в старшої людини, там людина сімдесят років. Їздила, машина така дійсно варта уваги. Багажник навіть чистенький, без нюансів. Але її десь там доприбирати треба, думаю, що десь скоро я його виставлю. Дійдуть до того руки. А в цьому автомобілі сімнадцятого року я забув сказати один власник. Ця машина має одного єдиного власника. Це автомобіль з фірми, з тих, що я беру. Я там мав дуже багато цих автомобілів, і це з фірми.
Машина екстра до останнього дня обслуговувалася тільки на офіціалі. А, забув показати, там машини є, всі документи є до цієї машини. Бо до документів не дійшов. Не дійшов до документів. Так, тут ми маємо холодильник до охолодження напоїв, є документи, є великий малий бріф в цій машині, є сертифікат, є митна декларація, є купча. Всі документи є. Тут ми маємо, є навіть сервіска, все в нас є, заповнено, ще якісь документи є. От. По цьому автомобілі авто все обслуговувало. Авто обслуговувалося до останнього офіціала. Хотів показати ще по сервісі, що тут у нас є. Є сертифікат німецький, ми в Україні робимо і так інші. Тут якісь є документи, щось там є зараз далі. Що ми тут маємо? Зараз йдемо далі. Заповнено, заповнено. Останнє. О, що ми маємо останнє заповнене? Так, далі. Далі в нас немає, попередня сторіночка. Так. Візиточка, що тут, якісь візитки є, не знаю. Бумажки. О, машина трошки нагрілася і оберти впали. Оберти вже впали, бо були в районі тисячі, оберти впали. Цей автомобіль він піднімає оберти, коли в нас є слабий заряд акумулятора, і він піднімає оберти, щоб дозарядити акумулятор. Дочка в машині прибирала і світла всі повключала, і так то трошки там нажужжало, і акумулятор трошки писало, що слабо заряджений, треба його підзарядити. В більшості машин, як дочка прибирає, не витримують. Треба проносити зарядне. Який би не був добрий акумулятор, він в більшості не витримує. Сідає, машина більше не заведеться, тому що як протримати машину цілий день з включеними всіма світлами, попробуйте в себе вдома зробити, дочка ще завжди музику врубає, і так машина цілий день простоїть, і десь воно так виходить, що акумулятор не витримує, а в цій ще витримав. Бо це гелевий, гелеві акумулятори там значно краще від простих. Десь так то виглядає. Тут у нас такі цікаві ці сидіння Алькантара. Алькантара — це краса. Вони дуже зручні, бо на Алькантарі так не субаєшся, як на цій машині сидиш, як ці звичайні такі, і так не париться Алькантара. Бо багато людей питаються, що так тяжко закриваються двері. Я це мушу розказати, бо всі питаються. От скажімо, я вам покажу до прикладу, я хлопнув дверима, вони не закриються. Чому? Тому що Тауран має хорошу шумоізоляцію, це не гольф. Відкриємо ми задні двері легесенько.
І ці двері будуть закривати, ну не одним пальцем, так вже набагато легше. Набагато. І так всі двері, бо це є хороша шумоізоляція, бо тут не так, як в цих дешевих машинах. Тут ми маємо дві резинки. Одна резинка на дверці, друга тут. І чим краща шумоізоляція, тим тяжче закриваються двері. Взагалі в машинах преміум класу, це такі машини, як, скажімо, Mercedes S-класу чи B M W сімерки, вони мають дотяжку дверей, чи якісь там джипи більш такі наворочені, є дотяжка дверей, тому що ви їх самі закрити не зможете, придеться дуже сильно хлопати. Це говорить про хорошу шумоізоляцію, а не то, що в машині щось бракує. То так має бути. Люди в більшості цього не знають і думають, як остання дверка в машині закривається тяжче, бо вони то не замічають остання. Вони сідають як через водійську і кажуть, що так тяжко це дверки закривають. Але це всіх так в Тауранах. Я їм піду покажу на інших, і вони тоді вірять. А вони до того не вірять, думають, що в машині щось бракує, бо як ти е, останні двері в машині треба чуть сильніше хлопнути, бо тому що це хороша шумоізоляція. Що хотів сказати, що ще в мене є по машинах. Є в мене Тауранчик п'ятнадцятого року. Е, він у нас два нуль T D I, сто три на сто сорок на D S G. В такому самому сіренькому кольорі на ледах. Є в мене чотирнадцятого року теж два нуль T D I на D S G, шостій. Е, вони всі на шостій, бо я інших не беру. Це чотирнадцятий рік версії Куб, теж максимальна комплектація на ледах. І що ще в мене є? Має приїхати Фрімонт, десь там два тижні. Fiat Freemont два нуль, п'ятнадцятий рік, повнопривідний. Він темно-сірий колір і він на автоматі. На G E, як там, G E шістдесят два коробка стоїть. Це хороша коробка, вона на дуже багатьох машинах стояла. Така машина досить цікава, бо досить велика семимісний цей буде Фрімонт. Це повний привід, дуже велика машина і така вона досить і в топливі економна. Е, так, що ще в мене там, подумаю, має бути? А, і Тауранчик п'ятнадцятого року чорний на механіці. З підвищеним кліренсом. Я його там показував, там до нього ще руки не дійшли, але я думаю, зараз буде більше часу, свята вже прийшли і десь е, докладу руки. Він там досить високий, він вищий від всіх тауранчиків, він по кліренсу навіть йде вищий від Таурана Кроса, бо я міряв метром ту арок по кругу, він вищий від даже Кроса. Е, цей чорний п'ятнадцятого року на механіці. І їде в мене ще теж з Німеччини тринадцятий рік, два нуль T D I в темно-синьому кольорі на D S G. На D S G шість я інших не беру. І має бути дванадцятого року два нуль T D I на механіці, теж такого кольору сіренький, як цей, семимісний на механіці. Отаке. Десь там машин цілий час якісь нові доїжджають і завжди якісь машини є. Дзвоніть, пишіть, як хочете там, щоб якийсь автомобіль був скоріше, бо я тут десь руки не доходять, то все повиставляти. Е, я можу ту машину десь там скоріше відігнати, хлопців попросити поза чергою, щоб десь там ту машину поприбирати і довести до ладу.
Отаке то. А так завжди якісь там нові машини доїжджають. І має бути два Таурана Крос. Два Таурана Крос має бути тринадцятий і чотирнадцятий рік Тауран Крос. тринадцятий рік він у нас, цей коричневий там, що стоїть, в мене до нього ще руки не дійшли. Він тринадцятий рік, він так стоїть, руки не дійшли, якось дійдуть, я думаю, в тому місяці. І чотирнадцятий рік на автоматі, але той тринадцятий на механіці крос. Отаке. Повторюю, бо люди там багато се питають, що чи якісь є косяки в машинах. У мене нема машин з якимись косяками. Якась там дрібничка в машині може бути, але то рідкісно, де я щось там самі не додивити. В більшості машинам нічого не бракує, машини в екстра стані, бо сам на Таурані особисто їжджу дуже багато років, всі нюанси знаю, де треба все подивити, і без косяків. Я стараюся то кожну машину зробити як для себе. Повимінювати все, що можна, щоб людям віддати машину, щоб люди їздили, а не по сервісах і ремонтували. І тут, я кажу, бо є там різні люди і чіпляються, хтось якусь риску знаходить, для нього то проблема, бо дуже багато є таких людей, приходять, е, припустимо, знайдуть якийсь такий е, десь скольчик на капоті, як скажемо, цей, що його там є, його навіть оком дуже не видно, і для них то страшна проблема, починають робити паніку. Але це всі машини мають, це бушні машини, я не торгую новими машинами. Хто хоче нову машину, можете до мене не їхати, в мене нових машин немає. У мене машини є беушні. Я е, в такому стані, як я приганяю в Німеччині, тяжко знайти. Хто хоче, їде зі мною і хай собі купить машину сам. Я за це нічого не хочу. Взагалі платите за послуги, за білети, за все, що я плачу, і їдете собі самі купити машину. Тут побачите, яка то нелегка робота в Німеччині знайти живу машину. Це вже не та Німеччина, що була колись. В Німеччині реальних німців, корінних жителів є десь двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків то все приїжджі. І з тих приїжджих, з тих вісімдесяти нормальних є десь, напевно, відсотків сорок, а сорок є неадекватів. І ті неадеквати теж продають машини. А в німця завжди машина дорожча і в ліпшому стані. І він її ніколи дешево не віддасть. А це, що, що продається на інтернеті дешево, це все руїна, металолом. Там нема що купити. Отаке то. Вдалих всім покупок. І мирного нам неба. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Мій номер телефону, повторюю, є е, знизу під е, відео на Ютубі. Нажимаєте більше, є номер телефону, є всі деталі.